Привет, ребята, ви на каналі Вело Браття. Со мною мій друг Даня. Ми миємо наші велики. Даня миє свій, я мию свій. Все. Я вже тут трохи помив. Ще сидушку по бокам розмию, сидушку тут. Так.
Нахер ти там сидиш?
А сидушку мені треба помити, бо вона в мене грязна.
Е.
Ми казали, що випустимо відео. І випустили. Так. Дай, можеш відро поближе мені поставити?
На.
Все, спасибо. А, своїх конів миємо.
Та-да. Стас, розкажи якусь історію.
О, зараз розкажу історію. Була в нас в школі ще в четвертому класі. Ми з, з моїм другом Дані пішли в магазин. А в четвертому класі що не можна ходити в магазини. Тільки можна з п'ятого ходити. Так. Ми пішли, вернулись, потім визвали на мою маму. Не знаю, що про Даню. Твою маму не визивали?
Я не помню. Не, мою маму не вызывали.
Мою тільки визвали, ми пішли без спроса просто в магазин. Хотіли сильно поблатувати. І получив.
Стас, давай я расскажу сейчас свою р- историю.
Ну, розказуй.
Я обосрався.
<laughs> Нормально, ну ладно, ти за таке зможеш.
Та у мене нема вже історії. Другий.
Ці вил...
Стас, а ти знав, що треба міняти воду? Бо тому що грязь останеться.
Щас вилки помию. А ти чого вилки не миєш?
Булки?
Вилки.
Вилки? Які вилки?
Оце вилки.
Ну так я ж їх помию.
А, ти я не бачив. Так, ну, щоб все чисте було.
Я.
Де, не.
На.
А, тут як красиво. Диски надо обязательно помыть. Диски самое главное помыть. А так, прозасовывать. О, сейчас расскажу историю на великах. Моя подруга колись приїжджала сюди, вона живе в городі. Вона їхала, їхала на велику, почула, щось репнуло. А потім, як приїхала, як стрельнуло, вона з того велика упала, почала плакати, мама їй прибігла, сказала: "Тебе десять лет, почему ты плачешь?" А потом сказала: "Да я не плачу, у меня..." Я, э, блин, якось вона там сказала: "Я плачу, потому что меня велик заднее колесо стрельнул".
<laughs>
Тільки не вздумай це мить.
Таке його і не б'ю. І не мию.
А тут ось. Ой-ой-ой. А тут надо мить. А. А. Так, може, де камеру поставити? Ось тут а, буде.
Сам там.
Буде видно нас, наверное.
Надіюсь, муха не виключить, конечно.
Нічого. Ти тільки пропустив дещо помив.
Що?
Ти все не сильно повинно, конечно.
Та і що? Я взагалі-то його мив.
Так. Так, так, так. Як машини мої, так і велосипеди. Провода ці неправильно. От на старому велике взяв, поставив, облив і поїхав.
Та да. А оце.
Ну, ребята, ми, наверное, будемо заканчивать наш відеоблог. З вами був Даня і я, Стасон. Ой, там, там, там.